Вітаю! Хочу сьогодні для вас записати техніку «Точка вибору. Життя, тягар, опора». Ми сьогодні працюємо з колодою «Час чудес». Ціль цієї техніки – виявити, наскільки військовий чи людина в кризі бачить сенс у житті, перевірити рівень суїцидальної схильності, зрозуміти його внутрішню, чи її, чи його <laughs> внутрішню точку тут і зараз, між болем і ресурсом, і дати людині можливість побачити хоча б один якір, який тримає в цьому житті. І далі, чому ця техніка працює військовому чи людині в кризі, легше говорити через образи, ніж напряму про смерть, про біль і про втрати. Тягар дозволяє випустити біль без осуду і життя, тобто це з тим, що ми будемо працювати, життя і опора підсвічують залишки ресурсу, і терапевт або спеціаліст, допомагаючої професії, бачить, куди нахилена внутрішня вага до життя чи до завершення, до смерті. Ось вхід. Ми беремо аркуш, аркуш паперу, маємо з собою колоду «Час чудес» і на аркуші паперу малюємо три кола. Життя, сенс. Ви зразу будете бачити по об'єму навіть кіл. Це дуже, знаєте, така, знаєте, цікава проєктивна техніка, коли ми навіть малюємо на аркуші паперу життя, тягар, опора, це вже перші маячки можете побачити, що переважає. Тут дуже цікава така. Ось як розміщені ці кола, якої форми ці кола, того що коло може не завжди бути колом, в тому може бути таке, знаєте, як ем, овальне більше, може бути калюшка, може не з першого разу коло і не вдасться намалювати. Тут це, знаєте, це вже тут на цих моментах можна малювати. Тобто пропонуємо вашому підопічному клієнту малювати три кола: життя, сенс, світло майбутнє, тягар, біль, темрява, безвихідь і опора, ресурс, підтримка, сила. Якщо ви маєте трошки більше часу для роботи, ви можете запропонувати також надати кольоровими олівцями, надати, розмалювати ці кола фарбою або кольоровими олівцями, залежно від кількості часу, який у вас в доступі є, тому ці техніки можна розширювати і робити свої якісь внески, тобто щось змінювати тут без питань. Тобто ми маємо аркуш, потім ми витягуємо чотири картки, тобто витягуємо одну картку життя, що тримає, тобто ми зараз всліпу, тобто на інтуїції з колоди просто витягуємо чотири картки на запит, що тримає мене в житті, що тягне мене вниз, І е, тут зразу, якщо ви хочете по, по част-, то, знаєте, то є кілька варіацій цієї, цієї техніки. Ви можете витягнути чотири картки на осліп і роз, розібрати, в яких з них є тягаром, яке є життя, яке є опора і що орієнтовне майбутнє. І це також дуже цікаво. Також можете попробувати цю техніку, знаєте, це от, вона може і так зіграти, і так. Вам треба бути готовими до обставин. Тобто, залежно від якої картки витягне ваш клієнт, ви можете дати можливість, ви маєте чуть-чуть на крок вперед бути, побачити, ага, ця картка може, можна так інтерпретувати. Хоча клієнт все одно зробить по-своєму, як він вважає за потрібним, але ви можете, знаєте, відчути, як краще зробити вже в процесі техніки. Тому у вас є кілька варіантів, ви можете по одній поступово, покроково зробити на кожне питання окрему картку, а можете зразу чотири витягнути і інтерпретувати їх, ніби запропонувати. От ми витягнули чотири картки, ось людина дивиться на них і ви запитуєте, що, що, куди відноситься. От витягнули чотири і на яку картку куди. І ви можете зразу також а, потім ці картки, витягнені з колоди, розмістити на ці кола, щоб там, де опора, де життя є, де тягар. Ось. І я, от витягнувши ці картки для нашого, для нашої роботи з вами, роблю таку проекцію, щоб ви розуміли, тобто, приклад, моделюємо ситуацію. Ось, от з цих чотири карток клієнт орієнтовно ось витягує і говорить, що мене тримає в житті, і ідентифікує з цих чотири карток попередніх саме цю картку, що тримає мене в житті. Ось, тримає мене в житті мої, наприклад, товариші по команді, наприклад, військові, те, що я маю досвід рятувати в житті людське життя. Ну, тобто тут можна, знаєте, трактувати залежно від ситуації, якщо це військовий, тут він може, що я вмію виживати, що я вмію рятувати. Тобто тут ви задаєте питання, якщо людина не знає, як відповісти, ви вже бачите, що відбувається на картці, ці, що в мене є військовий досвід, є досвід виживання, є досвід рятування. І це все, все є великий ресурс. Але коли людина в кризі і в такому емоційній ямі, вона цього, можливо, і не бачить. Вона тільки бачить на цій карті якийсь негатив. Ось. Тому, знаєте, от під, ви мусите знайти те питання, щоб витягнути з людини цей ресурс, що мене тримає в цьому в цьому житті, що в мене є дуже величезний досвід в таких незвичайних ситуаціях працювати. І це треба, знаєте, як ресурс все підсвічувати і ще більше і більше задавати питання, щоб сказати, що я вмію реагувати на стресові, кризові ситуації. Тобто це все, знаєте, можете такі наводящі питання задавати, а от так, можливо, в тебе було, або ти, ти, ти це зробив. Якщо ви знаєте більше біографію трошки і історію цієї людини, ви можете знати, знаючи, опираючи, задавати і підсвічувати, чи це, чи дійсно це допомогло, чи це дійсно тебе тримає в житті, що ти там це зробив, і то зробив, і знаєте, людина, ну, та так. <laughs> Ось, це, це дійсно воно допоможе. Так. Е, ось що мене тягне вниз. Це, ну, так то, знаєте, дивимося на картку, моделюємо поки, але вибрала я цю картку для нашому просторі, що тримає мене. Тобто це невідомість, ось, і невідомість, що буде далі, мене тягне вниз, тобто досвід оцих всіх вибухових, ну, то що, що, що робилося, то це спогади, і оці спогади, де і невідомість, можливо, тягне людину, ну, і в даному випадку я вам моделюю це от вниз така, знаєте, те, що важко щось спланувати, важко ці спогади минулого, що відбувалося і які, що були, і теперішнє, ось це воно все таке трошки подавлююче негативне. Ось. Ну, тут можна багато ще задавати питань, залежно, як людина відповідає. Ось ця пустка внутрішня, ось моє внутрішній стан може бути таке, що я себе так всередині відчуваю, як, відчуваю, як, як буцімто все спустіло, і а, моя душа співає там якусь травматичну чи дуже сумну пісню. Ось тут можна, знаєте, трактувати по-різному, кожен має знайти відповідь сам і інтерпретувати цю картку сам. І тоді цю картку ми ставимо на коло. Ось ми одну, бачите, ставимо на коло життя, другу на тягар, а і на опору, опору ставимо цей ресурс, що там є дійсно ресурс. От як в цій картці я вам показувала, якщо тут дійсно що тримає мене в житті, ось це як ресурс. А якщо просто про життя, ви, ну, то ви її тоді на життя ставите, цю картку. Так. І е, на що або на кого я можу спертися. Знову це про ресурс і це про життя. Ось, якщо людина скаже, у мене є досвід зброї, мої товариші по в роботі, чи в військовій справі, чи я можу спертися на себе, свої знання. Ось тут багато, але тут треба знову на що, на кого я можу спертися. На свій досвід військовий, на свій досвід виживання. Ну, дуже схоже з цією карткою попередня, мої відповіді, ось, що тримає мене в житті, але щоб дати більше розписати, то і більше ресурсу витягнути, то на що я можу опертися. Так, і карта майбутнього. Що буде далі, якщо я залишаюся в цьому житті, у цьому світі? Тут вже, знаєте, саме питання таке трошки з підковиркою. Якщо людина в житті, то вона і, ну, це навіть їй зверне увагу, що це означає залишатися в цьому, на що ви натякаєте, можна <laughs> задати питання. Ось це просто питання про майбутні плани, про майбутнє. І тут, що прийдеться після військових дій все оновлювати, все відбудовувати, наводити порядок і пам'ятати цей досвід, щоб, щоб в житті все підчистити, все відбудувати наново, і як це важко було під час, і як це було до, після. Це дуже великий, чесний, травматичний досвід, але раз і тут можете побачити, чи є сили, оце, знаєте, спочатку цей бруд, оце все вичистити, як емоційний, так фізичний, так, ну, то, то, що емоційний, ментальний, це спогади, і це все цим працювати з терапевтом і, можливо, з психотерапевтом. Тому ось, щоб це все собі допомогти, підчистити себе. Потім також в зовнішньому житті це все дійсно налаштувати, щоб вичистити, щоб мати простір для відбудування нового життя в соціумі, тому що це ж руйнування, руйнування старих, старих якихось способів життя, ось, і також, можливо, і фізичних, матеріальних якихось споруд, тобто це ж відбудовування буде ось наново. Але щоб відбудовувати, треба створити простір, і чи є сили. І тут зразу людина вам розкаже, чи вона має стільки сил для відбудовувати все заново, чи, чи вже все. Ось, і на цій карті ви також можете почути відповіді, чи є сили, і є можливості, і наміри. Тут також намір дуже важливий. Так. Коли дивитеся на картку життя, наскільки вона для тебе, тобто запитання такі, знаєте, щоб вам підказки були, коли ви дивитеся на картку життя, наскільки вона для тебе зараз реальна. Ось. Так, наскільки вона у вас реальна. І зараз я, наскільки вона зараз для мене реальна. Картка життя.
Ось, що мене тримає в житті. Це картка на життя. Так, вона дійсно реальна, тому що рятівники, ось особливо військові, вони, іншими словами, вони захисники, рятівники, і це дійсно вона реальність. Ну, це просто перепитуємося, це наскільки реальність, це і скільки там ресурсу є. Чи відчуваєш, що тягар переважає над життям? Дуже важливо це. Знаєте, дивіться, дуже акуратно задане питання про... І тут можна відчути в цьому питанні, якщо людина в занепаді і має суїцидальні схильності, тут можна от якраз велику зробити ось акцент, так, знаєте, таку ніби запиталася, а відповіді можуть бути різні. Ось оце питання, що мене тягне вниз, і про песимістичні наміри, ось, і схильності. Ось, чи, от якраз чи цей тягар переважає над життям, тобто наскільки ця пустка внутрішня дуже тяготить і до чого вона призводить. Тобто ви вже тут можете такі наводящі питання задати про те, що тягне вниз. Як виглядає твоя опора, наскільки вона доступна? Ну, це досвід, <laughs> він завжди з нами. Якщо цей досвід людина дає в таку окрасці досвіду як позитивному, що в мене величезний досвід виживання, військовий досвід, тобто тут цей досвід володінням зброї, я що можу захистити себе і своїх близьких, багато чого і населення, тобто дуже багато. Тобто я несу місію військового, це вже дуже важливо. Ви бачите, ось тут всередині, бачите, скільки внизу очей, які спостерігають за нашими військовими, які допомагають визволяти з території населення і боротися з ворогом. Так. Чи є у тебе сили йти до картки майбутнє? Це наша картка майбутнє, ось вона остання була. Ось тут дійсно це, щоб ви підчистити, наскільки в тебе є сили, як ти себе почуваєш. І тут також людина зразу вам відповість, що має. Можете активування зробити, де один, нуль немає сили, а дев'ять, десять – це сила. Я знаю, що я впораюсь. Також будете відчували, ну тут відповідь вам буде зразу. Ось. І який бік тягне тебе зараз більше, до життя чи до тягара? Оце ці наші кола, де ви розмістили ці картки. Ось де це у нас були ці кола, знаєте, от тут ви їх на цьому аркушу паперу розкладаєте, що до тягара, що до життя, і тут питаєтеся, куди тебе тяготить? Більше до тягарів, на даний момент до життя, і тут картки, і, можливо, що тобі зараз самому потрібна опора і допомога.
Тут також можете запитати ще. Ми дивимося на техніку, але е, ситуативно ще якісь питання задаємо від себе самої. Ось. Ключові ознаки ризику для терапевтів. Ну, я написала терапевтів, але це мова йде про арт-терапевтів, про спеціалістів допомагаючих професій, ось хто допомагає людей, ну, працює з людьми в кризі. Клієнт не знаходить картки для життя, тобто ви маєте все-таки знати маячки вам, або опори, або називає їх порожніми, тобто ці картки мені ні про що. Ось, висловлює, що тягар сильніший, аніж опора, і опори взагалі не маю і не відчуваю. Ось це такі, знаєте, для вас такі маячки, щоб ви звернули на це увагу. На карті майбутнє бачить лише темряву і кінець, там як у нас була пустка, сміття, бруд, використовує слова без сенсу, не хоче далі, краще зникнути. Це відповіді, оці всі, що я вам накинула. Але написала високий ризик і потрібно включати кризовий протокол зразу, щоб ви для себе це бачили. Так, і завершення. Обов'язково акцентуйте увагу на карті опора і запропоную клієнту уявити, що цей ресурс можна взяти з собою навіть у найважчі моменти. І завершити словами: ти не один із цим, є точка, де ти можеш тримати, де ми можемо триматися разом. Тобто, і важливо, після втрати вправи завжди роби оцінку за прямими питаннями, тобто для себе оцінку, чи були думки про те, щоб покінчити з життям, чи ви вже ці питання задали, чи ви отримали ці відповіді на ці питання, чи були спроби. Та за потреби активуйте кризовий протокол. А у мене є також для вас чек-лист, які саме відповіді класифікувати як низький, середній та високий ризик. І тоді, якщо за потреби, треба кризовий протокол включати. Якщо вам це потрібно, ось звертайтеся до мене, я вам ці відповіді ще більше роз, ну, тобто розпакую, і ви можете їх класифікувати. Ось, тому дякую вам за увагу. Дайте зворотній зв'язок, чи вам такий формат підходить, і будемо до нових зустрічей. З вами була Nataliya Obst і е, надіюся, що була вам корисною.